Всім доброго дня. У нас у продаж знову залітає тюксончик. Машина дуже популярна авто. Так що знов пропоную вам до покупки. А, в принципі, комплектація, можна сказати, вже стандартна, повний привід, два літра бенз з вписаним газом. Авто в досить збереженому стані, восьмого року, до речі. А, один власник з тринадцятого року в неї був. А, прикольні диски. Е, нова зимова гума минулого сезону. Минулого року куплена. Така по колу машинка. Гарна, рівна. Всі зазорчики, все. Є фаркопчик. Комплектація, в принципі, теж для них, скажімо, стандартна. Е С П, повний привід, підігріви лобаша, туманочки. А, класна мультимедіа Easy Go називається. Дуже схожа на штатну. Не знаю, хто знає, там напишіть, ставили такі, не ставили. Е, Вона з камерою кольоровою заднього огляду. Е, Класна, класна камера показує, е, да, парктрончик піщить, тобто дуже зручно по місту їздить також. Е, Так, такий стан машини. Салончик. Все охайненько. Музичка класно грає. Я чому і кажу, що вона може штатна. Тому що таке, таке досить непогано, газик акуратненько так поставлений. Так, отак задній ряд сидінь так виглядає. Ну, все положено. Спиночки можна отлаживать і лежа їздить на дальній відстані. Так, багажничок отак виглядає, запасочка в чехольчику. Власник грошей не жалкував, матюльчик. Ну, коротше, класна тачка, все охайне, ніде не зацарапано, не зашкрябано. Все чотенько. Да, і пробіг. Пробіг досить невеликий, там сто шістдесят вісім на приборці.
Таке авто. Їде класно, така дуже прийоміста. Е, Особисто так я не знаю, газ стоїть, але чесно, на бензині вона там більше десяти літрів не їсть. Тому класне городське авто, на якому можна виїхати і досить далеко заїхати. Так, всім гарного дня. Запрошую до покупки.